Тому прямо зараз давайте висвободимо ще раз нашу віру. Давайте скажемо: я вірю, що якщо Слово Боже каже, що Ісус Христос забрав на себе всі мої гріхи і покарання за них, і ранами Його я зцілився, то це істина. Тому прямо зараз я погоджуюся прийняти зцілення в ім'я Ісуса Христа. Промовили? Прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, ми звертаємося до Тебе і ми дякуємо Тобі за зцілення, яке Ти прямо зараз даруєш нам в ім'я Ісуса Христа. Так само просто і легко, як Ісус зцілював, коли ходив по землі, так само просто і легко зцілюються зараз усі хвороби. Яка у вас хвороба? Покладіть руку на те місце і проголошуйте, що ранами Ісуса Христа оця хвороба прямо зараз пішла з вашого тіла, і ранами Ісуса ви повністю зцілені. В ім'я Ісуса Христа я наказую зараз нечисті духи хвороби, раку, підвищеного тиску, любої хвороби, нечисті духи, які несуть смуток, які несуть депресію, ранами Ісуса я наказую вам вийти в ім'я Ісуса Христа. Я наказую вам вийти з тіла цієї людини. Прямо зараз, в ім'я Ісуса, я наказую всяка хвороба, хвороба, яка в голові, яка в суглобах, яка у внутрішніх органах, хвороба, яка в роті, в яснах, в зубах, в ім'я Ісуса Христа забирайся геть. Давайте зараз призивати ім'я Ісуса і прославляти Його. Прямо зараз Ісус прославлений у цьому зціленні. Слава тобі, слава тобі, Ісус. Повторюйте. Слава тобі, Ісус Христос.